У яких випадках реконструкція приватного будинку взагалі неможлива? Давайте розбиратися. Вітаю, мене звати Юрій Брикайло, я адвокат. Ви на каналі DREAMDIM.UA, новини та аналітика у сфері містобудування та нерухомості. Давайте почнемо з визначення, що ж таке реконструкція. Отже, згідно чинних державних будівельних норм, реконструкцією є перебудова введеного в експлуатацію об'єкта, яка передбачає зміну геометричних розмірів та або функціонального призначення. Якщо простими словами, то, наприклад, у вас є садовий будинок площею 70 квадратних метрів, ви хочете його зробити, збільшити до 120-150 квадратних метрів. Це буде реконструкція. Або, наприклад, у вас є літня кухня і ви плануєте зробити з неї, наприклад, житловий або садовий, або дачний будинок. Це також буде реконструкцією, це буде зміна функціонального призначення об'єкта. Важливо дуже, що провести реконструкцію можна об'єкта, на який у вас є правовстановлюючі документи. За відсутності цих документів обрати такий вид робіт, коли ви будете, наприклад, готувати будівельний паспорт або схему намірів забудови і подавати повідомлення, буде неможливо. Тобто реконструкція можлива тільки об'єкта, на який у вас є правовстановлюючий документ. Існує усталена думка, що якщо, наприклад, придбати будинок і господарські будівлі, які розміщені дуже близько до межі, або занадто близько до сусідського будинку, або, наприклад, в охоронній зоні лінії електропередач, але якщо такі об'єкти було введено в експлуатацію в встановленому порядку і на них було видано правовстановлюючі документи, то не може бути жодних проблем з їх реконструкцією. Але ця думка помилкова. Звідки взагалі ця думка з'явилась? З 93 по 2019 рік, це фактично 26 років, діяв ДБН 360/92. І цей ДБН містив положення, згідно з яким реконструкцію подібних будинків можна було проводити навіть у випадку, якщо було порушено відстані до меж, відстані до сусідів, або вони були розміщені, наприклад, в охоронних зонах. З 2019 року діє новий ДБН «Планування та забудова територій», який вже не містить подібної норми. Згідно цього ДБН, будь то нове будівництво або реконструкція, в будь-якому випадку виконання цих робіт повинно здійснюватись відповідно до чинних державних будівельних норм та чинного законодавства України. Таким чином, і для реконструкції, і для нового будівництва на сьогодні діють єдині правила. Щодо відстаней охоронних зон, ви можете подивитися матеріал на моєму каналі або прочитати статтю на сайті DREAMDIM.UA.
Загалом я хотів би ще сказати, звідки з'явилися об'єкти, які розміщені взагалі з порушенням будівельних норм. Наприклад, це об'єкти, які було збудовано до серпня 1992 року. Такі об'єкти взагалі не вводяться в експлуатацію, на них оформлюється право власності у спрощеному порядку і, відповідно, ніяким чином не перевіряється, чи вони розміщені на достатній протипожежній відстані, чи випадково там будинок не потрапляє в охоронну зону, це все не перевіряється. І, відповідно, якщо ви хочете купити такий будинок, на нього будуть оформлені належним чином всі документи, але його реконструкція в перелічених мною раніше випадках буде неможлива. Окрім того, в Україні діє зараз вже третя будівельна амністія. Коли будинок вводиться в експлуатацію по будівельній амністії, то перевіряється тільки можливість експлуатації власне самого будинку, але не перевіряється дотримання жодних норм. Таким чином, будинок, збудований в 2014 році, по межі за 2 метри від сусідів та в тій самій охоронній зоні лінії електропередач, буде введений в установленому порядку в експлуатацію і на нього буде видано правовстановлюючі документи. Проте, придбавши такий будинок і запланувавши, наприклад, добудову другого поверху, ви отримаєте відмову, наприклад, у отриманні будівельного паспорта. Орган містобудування та архітектури, посилаючись на ДБН планування та забудова територій, буде вимагати від вас у випадку здійснення цієї добудови реконструкції дотримуватися протипожежного розриву у 8 метрів. А якщо будинок розміщений вже за 2 метри від сусідського, то ви не зможете здійснити реконструкцію. Або маєте знести цей будинок і збудувати новий, або залишити все як є. Тепер ви знаєте, що існує багато об'єктів, які взагалі неможливо буде реконструювати. Саме тому критично важливо, обираючи будинок під реконструкцію, перевірити, чи він розміщений відповідно до чинних на сьогодні державних будівельних норм. Якщо ви не впевнені в тому, чи все правильно зроблено, чи правильно розміщено будинок, чи дотримано всі відстані, ви можете звернутися до фахівців. В тому числі можете звернутися до мене, контакти я залишу в описі під цим відео. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним і ви не потрапите в пастку, обираючи будинок для реконструкції. Підписуйтесь, коментуйте і до зустрічі в нових відео.